Стрілянина у лікарні. двадцять першого листопада до поліції Прикарпаття надійшло повідомлення від працівників одного з медзакладів про те, що пацієнт погрожує персоналу зброєю та поранив іншого хворого.
На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група, оперативники та експерти-криміналісти. Під час першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що п'ятдесятиоднорічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вступив у конфлікт із тридцятидев'ятирічним жителем Коломийщини, який також проходив лікування.
У ході суперечки чоловік здійснив три постріли з пневматичного пістолета в іншого пацієнта, після чого вдарив його по голові рукояткою зброї. Потерпілий отримав тілесні ушкодження, йому надали медичну допомогу.
Поліцейські вилучили знаряддя злочину та інші речові докази. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».